Розповідь про те, як вовчі зграї нападали на людей. Над темним лісом Карпат стояла моторошна ніч. Місяць, затягнутий червоними хмарами, світив тьмяним сяйвом, ніби попереджав: сьогодні не варто ступати за межі власного порогу. На протилежному боці долини лежало село Лозовище, розсипане по схилах невелике поселення, де кожна хата мала свої легенди про лісових духів та вовчі зграї. Однак останнім часом легенди ожили, звідусіль лунали крики, а люди ховалися в хатах, боячись вийти навіть за дровами. Історія почалася минулого тижня, коли старий дід Карпо, місцевий знахар, заявив, що бачив у гущавині лісу не просто вовків, а створінь, що мають людські очі. Це не ті хижаки, які все життя гарчать у гущавині, говорив він біля вогнища, коли ночувальники збиралися в хаті з очікуванням бурі. Їхні вождики колись уклали пакт із чорними духами, і відтоді у їхніх пащах тремтить неземний вогонь. Люди слухали, здригнувшись. Та мало хто надавав словам діда серйозного значення. Але коли того ж вечора на північній околиці хтось заночував із сім'єю, зграя наблизилася до їхньої хати. Спочатку почувся тихий шелест лап об суху землю. Потім синій холодний вітер поринув у віконні щілини. Торкнулася кам'яної підлоги будинку перша лапа, і далі почалося щось немов з іншого світу. Вовки з блискучими червоними очима збилися в кільце навколо стіни хати, і кожен наближений крок лунав ніби гуркіт великих дзвонів. Ззовні лунав мелодійний і водночас моторошний виття других вовків. Здавалося, що вовки співають якусь глуху колискову, закликаючи темні сили. Усередині сім'я намагалася забарикадувати двері. Дід Морозенко, чоловік із широкими плечима й сивою бородою, підсовував брус перед дверною засувкою, а його дружина шепотіла молитви, стискаючи в руках освячену ікону. Маленька Анетка, їхня донька, притиснула до грудей маленьку ляльку, та попри всі зусилля скло розшарпалося так, ніби по ньому провели кігтями, і повз щілину заглянуло жорстоке око одного з хижаків. Умить, коли повітря здалося скованим, зграя застогнала і відступила. Привидне виття тривало кілька секунд, ніби вовки вели між собою мову. Аж тоді останній з них зник у лісі, а хатина затремтіла від удару вітру. Всупереч собі, родина залишилася ціла, але з тих пір ніяких тварин не було чути в окрузі, не чути їх було і в денний час, затишшя аж клекотіло у вухах. Та затишшя тероризувало більше за гуркіт. Наступного ранку люди почали знаходити у дворах лежачі залишки подушок, скалкуваті шматки дощиків з хатніх покрівень, розірвані хустинки й шкарпетки, ніби вовки забирали дарунки для себе. Один із господарів навіть знайшов під порогом старий нагайник, залишений ще його батьками, і кожен, хто це бачив, тремтів, бо в таких атрибутах на карпатських землях передавалася сила роду, а відтепер вона, судячи з усього, лежала в лапах вовчої зграї. На третю ніч після першого нападу село розділилося на дві частини. Одні вирішили в'язати ланцюги між хатами, щоб жоден вовк не зміг пробратися. Інші ж, що знали старі легенди, пропонували не боротися з вовками залізом, а знищити їхню силу. Для цього треба було віднайти в глибокому лісі крихітку душі, кривавий кристал, ув'язнений у стару печеру, куди ніхто не йшов із часів поховання язичницьких жерців. Команду добровольців очолив син старого діда Карпа, Іванко. Хлопець був високий і кремезний та гартований гірським повітрям. Він також гартував себе легендами про боротьбу зі злом. Разом із молодою чабанкою Марічкою та кількома хоробрими чоловіками він вирушив до печери о шостій вечора, щоб повертатися перед світанком. Та краще б вони цього не робили. У лісі було тихо, лише крона сосен шурхотіла, мов би ховаючи найстрашнішого хижака від стороннього ока. Недаремно люди боялися заходити так далеко. Старі вважали, що цю частину лісу проклята вона є, і навіть лісничий боявся підтримувати там дороги. Проте Іван і Марічка пішли далі. І йшла мряка, і вони ніби жартома пестили їм обличчя холодними язиками туману. Коли вони нарешті знайшли містичний вхід, Лігво набуло вигляду глибокої ями, звідки піднімався неприємний запах сірки. Споруда старого язичницького культу досі мала зображення вовків, що оточували силует людини. Невдовзі біля центру печери промайнуло червоне світло, і перед ними з'явився крихітний, схожий на рубін кристал. Марічка простягла руку, аби торкнутися його, та раптом почулася тріщина, і земля під ногами затремтіла. Відлуння моторошного виття прокотилося печерою, і з тіні вилізли не просто вовки, а здичавілі істоти з лісових кошмарів. Над ними палахкотіли голодні вогні, ноги були схожі на людські, а пащі сипали іскри. Коли очі Іванка зустріли погляд вожака, хлопець відчув, ніби весь світ обернувся навколо нього. Він не міг ворухнутися, не міг закричати, тільки серце завмерло, мов перед смертю. Марічка, не гаючись, схопила кристал і кинула його в глибину печери. Крихітка зірвалася, підстрибнула в повітрі та впала в темряву. І в ту ж мить розірвався вибух світла. Промені неприродного сяйва прорізали печеру, мов клинок, а вовки запекло загарчали, ніби їх спалили зсередини. Іванко затулив обличчя руками, відчуваючи, що стіни тріскаються й обвалюються. Коли світ вщух, вовки з кошмарного вогню зникли, а печера почалася обвалюватися. Друзі ледве вибралися назовні, притиснувшись одне до одного. Перед ними вже стояв світанок. Рожевий промінь сонця торкався верхівок дерев, неначе очищував світ від минулої темряви. Печера позаду обвалилася, поховавши під собою всі рештки кристалу і прокляття. Навколо не було жодного вовка, ні справжнього, ні надприродного. У селі Лозовище люди зустріли їх зі сльозами радості. Відтоді жодна хата не страждала. Іноді на світанку селяни чули далеке, непевне виття, та це вже було не погроза, а наче голос давно забутих легенд. І аж нині, коли місяць вкриває небо, хтось із старих може побачити в тіні лісу пару блискучих очей. Але це вже не вовки, а помічники, обереги, що йдуть охороняти тих, хто вміє шанувати пам'ять предків та берегти світло в найтемнішу годину.
А Іван та Марічка були місцевими героями, та вони себе такими не вважали, бо були скромними. А з часом вони розповідали це все своїм дітям, і передавалась ця історія з покоління в покоління про те, як людська відважність може врятувати все майбутнє.